Хотів би висловити щирі слова співчуття нашому братньому французькому народу в ці важкі часи. Хотів би запевнити і підтвердити, що Україна пліч-опліч стоїть рядом з Францією в боротьбі з міжнародним тероризмом. Як тільки з'явилася перша інформація про жахливі теракти в Парижі, на стадіоні, в театрі, в кафе, реакція українського народу була миттєвою. З першої години ночі біля французького посольства було море квітів і свічки. Що краще свідчить, наскільки близькі Україна і Франція? І ми, українці, завжди пам'ятаємо, що коли Україні важко, солідарність з Україною Франція продемонструвала з перших хвилин в Нормандії. І президент Франції Франсуа Олланд робив і робить величезний внесок для боротьби з тероризмом тут, у нас, в Україні. Ключове повідомлення, яке сьогодні ми побачили з Франції: We are not afraid. Нас не налякати. Мене особисто дуже вразило, що коли евакуювався стадіон, французи йшли з стадіону, співає Марсельєзу. І захищаємо ми з Францією єдині наші європейські цінності. Захищаємо проти атак тероризму. Цінності, які свого часу були сформовані ще під час Французької революції. Свобода, рівність, братерство. І ці слова різними мовами формують цивілізаційну основу європейських цінностей.